Дидактична гра «Зваримо борщ та компот». Дітки, допоможіть бабусі зварити борщ та компот. Для цього потрібно визначити, де овочі, а де фрукти, що у яку кастрюлю покласти. У нас є кастрюля для борщу та компоту. Приготуємо борщ з овочів, а компот з фруктів. Що це? Це картопля. Це овоч чи фрукт? Це овоч, тому покладемо його у борщ. Що це? Це буряк. Це овоч чи фрукт? Це овоч. Він потрібен для борщу. Що це? Яблуко. Це овоч чи фрукт? Це фрукт, тому покладемо його у компот. Що це? Це капуста. Це фрукт чи овоч? Це овоч. Капусту потрібно покласти у кастрюлю з борщем. Що це? Це груша. Це фрукт чи овоч? Це фрукт. Із фруктів ми зваримо компот. Що це? Це морква. Це фрукт чи овоч? Це овоч. Моркву покладемо у борщ. Що це? Це виноград. Це фрукт чи овоч? Це фрукт. Його покладемо у компот. Що це? Помідор. Це овоч чи фрукт? Це овоч. Помідор покладемо у борщ і зробимо його ще смачнішим. Що це? Малина. Малину покладемо у борщ чи компот? У компот. Що це? Це цибуля. Це фрукт чи овоч? Це овоч. Його покладемо у борщ, і він стане ще кориснішим. Що це? Це полуниця. Куди покладемо полуницю? У борщ чи компот? У компот. Що це?
Це перець. Перець – це овоч чи фрукт? Це овоч. Його покладемо у борщ. Чудова робота! Молодці! Дякую вам за допомогу!